У нас засідання комісії, постійної комісії житлово-комунального господарства. Порядок денний про приватизацію об'єкта малої приватизації шляхом викупу єдиним учасником аукціону. Доповідач Тетяна Дмитрівна Дахова, будь ласка.
Шановні депутати, відповідно до рішення нашої ради тридцять першої сесії на сьоме листопада було призначено проведення аукціону з приводу е, при- приватизації об'єкта комунальної власності, який розташований за адресою міста Самарь, вулиця Гетьманська, дванадцять. Е, Відповідно до протоколу, е, який нам надіслали е, сьомого листопада, електронний торговий майданчик, е, цей протокол сформовано автоматично, і вони нам про це повідомили, про те, що е, він опублікований на сторінці аукціону. Такий протокол не підписується сторонами, є публічним та відкритим для перегляду в системі Прозоро. В цьому протоколі, він у мене є, от можна познайомитися з ним, прописано всі наші умови, які були. Також прописана стартова ціна, за якою е, наш об'єкт було виставлено на електронному аукціоні тридцять мільйонів сто тридцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто чотири гривні. І результат аукціону. Учасники відсутні. Протокол сформовано шостого одинадцятого двадцять п'ятого року в двадцять нуль два, тобто після закінчення роботи системи. Це був перший протокол. Е, Відповідно до статті п'ятнадцятої закону про приватизацію державного і комунального майна, е, прописано, що у разі, цитую вам статтю, у, у разі, якщо для участі в аукціоні подано заяву на участь від одного покупця, формується протокол про те, що наявний один по-, учасник, а орган приватизації протягом п'яти робочих днів з дня формування такого протоколу приймає та оприлюднює рішення про приватизацію зазначеного об'єкта шляхом викупу безпосередньо таким покупцем за запропонованою ціною, але не нижче стартової. Е, Електронний торговий майданчик. Е, Відповідно до нашого інформаційного повідомлення про процес проходження приватизації, в зв'язку з тим, що перший аукціон не відбувся, призначений прийом заявок, е, протягом п'яти днів на аукціон, е, з, м, зниженням стартової ціни на п'ятдесят відсотків відповідно до законодавства. Е, тринадцятого одинадцятого, тринадцятого листопада в двадцять нуль дев'ять, е, електронний торговий майданчик автоматично сформував протокол і направив нам повідомлення. Це повідомлення звучить таким чином. В аукціоні п'ятдесят три сто вісімнадцять, це номер аукціону, було зареєстровано одну заявку на участь. Такий учасник автоматично визначений переможцем аукціону та щодо нього сформовано електронний протокол.
Надаємо вам цей протокол для узгодження, і протягом п'яти робочих днів вам необхідно завантажити на сторінці аукціону документ з типом «Рішення Ради про приватизацію шляхом викупу». Е, Ось протокол цей. В ньому вже зазначена ціна е, у розмірі п'ятдесят відсотків, яка була запропонована на старті аукціону, і в ньому вже прописані всі е, остаточні умови, на підставі яких визначений переможець. Переможцем визначено товариство з обмеженою відповідальністю «Шентрой Компані», його ЄДРПОУ зазначено. Стартова ціна лота п'ятнадцять нуль шістдесят шість чотириста дев'яносто сім, це е, п'ятдесят відсотків. І запропонована ціна учасникам лоту п'ятнадцять мільйонів сімсот тисяч. І от п'ятнадцять мільйонів сімсот тисяч прописано в протоколі про результати електронного аукціону, і ця компанія ТОВ «Шентрой Компані» визначена переможцем аукціону. Ми підготували такий проєкт рішення, який у вас є на руках, зазначивши, е, цей протокол, і комісії передали його для узгодження і для дальнішого прийняття рішення, де ми пишемо, що нам потрібно затвердити цей протокол першим пунктом, і второй, другий пункт – здійснити приватизацію шляхом викупу на цих умовах, а також зазначити, хто є переможцем аукціону, суму, за яку придбається, придбається в подальшому цей об'єкт. Надалі вступають, якщо ми сьогодні це рішення приймаємо, далі протягом двадцяти робочих днів, е, переможець повинен сплатити різницю між гарантованим внеском і залишком цієї вартості, е, по якій він пропонує, е, придбати цей об'єкт, і протягом двадцяти п'яти робочих днів, е, заключити з нами договір куплі-продажу. Ну а далі останеться за на-, для нас з вами ще одне рішення про завершення процесу приватизації. От така нас ще чекає робота.
Що, є запитання? Що з приводу?
Та що таке, Володимир Володимирович?
Мгм. На перший аукціон ніхто не подав заявку, да?
Ні.
Да, да. Ну от в протоколі написано, учасники відсутні.
Тетяна Леонідовна, а якби ми не продали оце зараз, як би не узгодили, далі все по-новому і ціну також би з- та- ще далі збавляли.
Да. Е, як, якби ми не продали, це що означає?
Ну, от зараз не вирішили так.
Смотрите, ми можемо, ми можемо припинити аукціон на а, любом етапі до моменту його проведення.
Угу. Угу.
Но у нас вже є проведений аукціон і визначений учасник.
Ну, нижчу, нижчу ціну ми б збавляти могли
І в законі.
Спускалася вона.
б?
Смотрите, следующее, если, е, якщо ми сьогодні не приймаємо
Третій крок би там.
Угу.
рішення про викуп, електронний майданчик продовжує свою роботу, тобто ми не визначилися з викупом.
Так. Угу.
А, Він продовжує свою роботу і переходить в слідуючий крок, е, тип аукціону. Аукціон з пониженням, з покроковим пониженням стартової ціни. Тобто після п'ятнадцять мільйонів нуль шістдесят шість тисяч, три кроки він іще здійснить, і появиться ще один покупець, а може появиться той самий покупець, тільки буде вже Зниження ціни.
Ну, я думаю, не прода... нижче п'ятнадцяти ми не можемо продати. Зупиняється тоді все. Ілі ми приймаємо рішення і міняємо крок, і знижуємо ціну, можемо і до
Ні. Вже крок міняти там будуть без нас.
Крок без нас поміняють.
без нас вже.
От смотрите, коли ми з вами на попередній сесії затверджували е, умови, інформаційне повідомлення про умови продажу, в законі написано, що, що орган приватизації в цьому рішенні прописує всі які можливі варіанти. Тобто перший варіант – стартова ціна, другий варіант – п'ятдесят відсотків стартової ціни, якщо немає покупців, першому аукціон не відбі-, не відбувся. А, третій варіант, якщо немає одного претендента, який хотів купити шляхом викупу, і ми з цим погодились за запропонованою ним ціною, але не нижче стартової, він нам і дав не нижче стартової п'ятнадцять сімсот, а, напроти п'ятнадцять нуль шістдесят шість. І тоді вступає третій, четвертий вид аукціонів, да, який називається з покроковим зниженням. Далі об'єкт не продається, все, ми стали, і він не продався.
Далі опять збираємося, ріш...
Опять збираємося, выставляем еще на...
рішаємося нижчу ціну, да.
И вся эта песня с самого начала пошла, пошла, пошла.
А платити немає за що.
Ну, вот как бы такая ситуация.
Продали.
Ну що, ставимо.
Ну, а сьогодні как бы у нас все відбулося. І підстав для того, щоб нам не підписати, не від, ну, как би відмовитися від цього, у нас немає таких підстав. Е, Є в законі прописані виключні підстави, е, по яким ми можемо відмовитися від цього. Я їх виписала, хочете, я дам почитати.
Сергій Анатолійович, ви казали, що є всі підстави, що на першому аукціоні буде покупець і купить за тридцять мільйонів.
Можна я відповім на це питання, ну, трошки пізніше?
Так, що у нас є ще по справі запитання? Тоді ставимо, хто за те, щоб прийняти цей проект винести на рішення сесії. І Світлана, що,
До свидания.
Да, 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 я за.
що ви за? Все. Чотири за. Добре. Дякую, дякую вам, Світлана.
Да, добре.
Вот смотрите, які